Знайомтесь, це Югославія. Ви, мабуть, бачили першу частину? Якщо ні, ви можете перейти в опис, там є посилання під відео. Ця країна проіснувала з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок першого року як королівство, так і з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року як Комуністична Федеративна Республіка. Давайте ми перейдемо з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Коли нацисти тікали від червоноармійців і вся Югославія опинилась під радянську окупацію, відбулися злочини з боку совєтів, доказуючи свою натуру. І внаслідок скоєння цього злочину близько двохсот людей постраждали. Лідер Югославії Йосип Броз Тіто закликав совєтів не чіпати простих людей, але Сосалін відказався, бо оскільки його позиція совковому диктатору Йосипу Сосаліну не сподобалася. Також виникала напруга між Совком та Югославією, і було застосовано з боку Совка та їхніх сателітів, тільки вдумайтесь, всього двісті дев'ятнадцять інцидентів проти Югославії. Але відносини з Совком покращилися після смерті тирана. Ну а щодо території, десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого році італійцями півострів Істрія був переданий Югославії за Паризьким мирним договором. Адміністративна одиниця Югославії майже співпадає з сучасною, тільки Косово перебував під автономією соціалістичної Сербії. Життя громадян країни було антирадянським. Жителі глузували над радянськими газетами. Вони навчали дітей, що совок – це залізна завіса, як і їхні сателіти, а Югославія – це інакша соціалістична країна. І дійсно Югославія відказала виконувати вказівки Кремля. Ось можна уявити таку картину. Ей, Союз, що ти твориш? Ти можеш людьми так не ставитись? О, ми просто вам освобождать прийшли. Після відказу. Ей, Югославія, а можеш виконати мої умови? Що? Ніколи знову, ви не люди. Я з такими свинями вести співпрацю не буду. От блін, чого так обідився на мене? Наче що зробив поганого? В тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих роках відбувся розвиток так званого югославського соціалізму. І, до речі, Югославія у період Холодної війни була лідером неприєднаних країн, тобто країни не переходили ні проти Заходу, ані проти Совка. А після смерті лідера Югославії відбулися криза та міжетнічні конфлікти, які поклали край існуванню Югославії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому року. Якщо вам сподобалось вам відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.